23 квітня. Городоцька міська рада. Сьогодні тут зібралися представники Хмельницької ОВА, Агентства ООН у справах біженців, Агенції регіонального розвитку Хмельницької області та місцева влада. Вони обговорюють фінальні етапи проєкту, в рамках якого у місті облаштовують квартири для внутрішньо переміщених осіб.
По результатам зустрічі домовилися про строки і про фінальні кроки з технічних питань по цьому об'єкту, що потрібно доробити, щоб об'єкт був готовий до заселення.
Заселити людей у реконструйоване приміщення колишнього дитсадка «Ялинка» планують вже у червні цього року. Наразі на об'єкті виконано значну частину будівельно-монтажних робіт, внутрішнє оздоблення на завершальному етапі.
Хочу відмітити партнерську роботу і громади, обласної військової адміністрації. Ми, як агенція регіонального розвитку, координували комунікацію за підтримку всіх виконавчих партнерів. Це і підрядник, і це громадська організація «Металаб», яка виконувала частину тут робіт. Тобто всі одразу були налаштовані на спільний результат, і ми вже бачимо, що проект на стадії завершення, і очікуємо, що вже влітку сім'ї будуть тут проживати.
За їхньою допомогою це вже четвертий об'єкт в області, який на сьогодні реалізований. Безумовно, потребують всі внутрішньо переміщені особи житла. Їх на сьогодні 65 тисяч, майже 65 тисяч на території нашої області. Зробити це миттєво нереально, але ми рухаємось, ми шукаємо партнерів і допомагаємо цей проект реалізувати.
Ініціатором цього проєкту стала Городоцька міська рада, яка здійснює важливу координаційну функцію в межах його реалізації. Зокрема, реагує на виклики, пов'язані з ходом робіт, здійснює щоденну комунікацію з підрядниками та забезпечує оперативне вирішення організаційних питань.
Ми збільшили потужність по газопостачанню, зробили реконструкцію системи опалення самої котельні, скажу так, щоб було зрозуміло. Також планується якби виконати роботи по зовнішніх мережах каналізаційних. Є, ми тут знаємо, проблема з каналізацією, тому і такі роботи передбачаються.
Зараз Городоцька громада шукає партнерів, які б допомогли з ремонтом фасаду будівлі, також у планах облаштування території коштом місцевого бюджету. З облаштуванням дитячого майданчика допоміг благодійний фонд «Рокада». Мешкатиме в цьому будинку 24 сім'ї.